Яка труба хороша, яка ні.
Та що, у мене найпростіший спосіб. Відріж, запали і понюхай.
А ну. Ммм, як свічка.
Все правильно, так і має бути у якісної труби.
Непогано.
А спробуй ще оцю, оцю вторинну трубу.
Тобто, а як ж. А, а, ага. А ну-ка.
Тепер.
Так. <coughs> Сморід, як від свалки.
Я не буду, дякую.
Таке. Фігня. Ага, тобто понятно. Так. Чуєте?
Що, починається?
Здається, починається.
Угу, точно.
Що, нафіг трубач?
І що нас не видно? Прибираємо?
Прибираємо.
Прибираємо. Опа!
Вітаємо!
Вітаємо! В ефірі технічно-розважальне шоу.
Трубний, а, <laughs> трубний оглядач. І з вами Трубач
Трубач десь там, а також Артур.
та Віталій.
Сьогодні у нас огляд системи розтрубних фітингів для поліетиленових труб
В нашому шоу ми разом з вами е, стаємо більш розумнішими.
та просунутішими в складному інженерному павутинні трубопровідних систем.
І це круто, бо нас буде складніше на.
У нас культурне шоу.
І це круто, бо, бо коли ми розбираємо, як насправді просто влаштовані на перший погляд складні системи.
Тоді вже нелегко буде нас надурити і продати нам не те, що нам дійсно потрібно. А ще це важливо, тому що водопроводи – це як судини з найціннішою рідиною на планеті. А про стан своїх судин треба піклуватися самому. Якщо по аналогії, то труби з питною водою – це м, артерії, труби з технічною – це вени. Ну, а далі каналізація – то кишківник. Чи може кишківник то не зовсім судини?
Миколаївич, може вже по темі?
Упс, sorry. Давно вже ні для кого не в новинку. Пластиковий водопровід в квартирі чи в будинку.
Як вірш.
М, та під...
Це просто, надійно, гігієнічно, легко можна самостійно зробити, змінити конфігурацію, додати нові підключення.
Точно, не треба фарбувати, можна приховати за кахлі і не хвилюватися, що воно там протече колись через роки. Загалом куча плюсів.
А ще майже в будь-якому будівельному магазині можна придбати недороге монтажне обладнання.
Да, дійсно, недороге.
Недороге.
Але воно працює.
В народі називають паяльником з насадками та ножицями для пластикових труб.
Паяльник. А у багатьох цей інструмент може бути серед домашніх інструментів, такі як болгарка, дриль, перфоратор.
І що цікаво, поки ми про все це теревенили, ви вже уявили собі купку світло-сірих трубок двохметрових, таких як ці, а також коліна, трійники, МРНки.
Ці хитрі ножиці і характерний запах, схожий на запалену свічку від паяльника, при зварюванні труб з фітінгами, все знайоме і зрозуміло.
Геть інша справа з поліетиленовими трубами.
Традиційно ми звикли поратись з трубою в бухті з затисними фітінгами. Це швидко, просто і майже без обладнання.
Але залишається одна слабка ланка – гумове ущільнення, яке з часом може втрачати еластичність та пропускати воду назовні, робити протічки.
Ну, то й нічого страшного. Ну, взяв новий фітінг руками, швидко замінив і знову три-п'ять років спокійно.
Ага, це все, звісно, легко, якби воно не було закопано під землею. І тоді це стає досить витратною проблемою.
Це точно. По-першому, вияви місце протічки, вийде після втрати великої кількості води, коли стане видно мокрий ґрунт. По-друге, розкопати, відремонтувати.
Йо.
О,
Коротше, таке.
таке.
Багато хто не знає, але розтрубні фітинги надійні, існують також для поліетиленової труби.
Представляємо систему розтрубних фітингів ПЕ труб.
Представляємо! Зварювання цих з'єднань майже не відрізняється від зварювання домашньої поліпропіленової системи.
Але на мить копнемо глибше в технологічні основи.
Це цікаво. Тож, матеріали труб поліпропілен та поліетилен. Це полімери, тобто високоякісні речовини, що утворюються шляхом багаторазового повторювання та з'єднання це через головні валентності, де твоя головна валентність? Однієї та більше складових ланок молекул вихідної низькомолекулярної речовини, яку називають мономером.
То я правильно зрозумів? Поліпропілен отримують шляхом полімеризації газу пропілену, а поліетилен, відповідно, етилену.
Дійсно так. А вже в секрети тої магії ми докопуватись не будемо.
А ще ми кажемо на ці труби та фітінги поліпропілен, а скорочено пишемо П П Р.
Ось це П П Р насправді транскрипція від англомовного скорочення правильної назви матеріалу P P R. Це рандом сополімер, ну, від слова випадковий, що отримують шляхом набору молекул пропілену та етилену у невпорядкованому їх поєднанні.
Але ми зараз не про сіре, а про чорне. Це поліетилен.
У боротьбі за довгострокову стійкість до внутрішнього гідравлічного тиску еволюція його трубних марок почалася з П Е шістдесят три лінійної структури.
А я ще пам'ятаю марку П Е вісімдесят. Це вже наступна сходинка.
Так, була така. Відгалудження від ланцюга довжиною в два атоми вуглецю утворює сополімер етилену-бутену, який тоді звикли називати П Е вісімдесят.
І на сьогодні масового використання для виробництва якісних труб та фітингів набула марка П Е сто.
Це гексановий сополімер етилену, утворений відгалудженням від ланцюга довжиною в чотири атоми вуглецю.
Хух, з матеріалами розібрались.
М-да. Тепер технологія зварювання.
Їх існує три. Відповідно до цих фітингів, які використовують розтруб, стик та терморезистор.
Розтруб. Але всі вони стосуються класу полімерів, до яких належать і поліпропілен, і поліетилен, а саме термопласти. Вони здатні при багаторазовому розігріванні та охолодженні переходити із твердого стану в в'язкопоточний та навпаки.
А при температурі вищій за температуру плавлення здатні до переробки та зварювання. Це зварювання ми звикли називати пайкою.
Так, всі кажуть пайка, а насправді це поліфузійне зварювання. Тобто процес, коли зварювані поверхні наближаються одна до одної так близько, що ця відстань менша за відстань між молекулами. І все це відбувається у в'язкопоточному стані.
І в результаті починають працювати сили молекулярного тяжіння та утворюються нові міжмолекулярні зв'язки.
Ага. А місце зварного шва стає міцнішим за саму трубу, тому що його товщина більша, а матеріал стає монолітним після охолодження.
Ну, в теорії все цікаво. Подивимося, як на практиці.
Для цього ми трішки відхилимось від нашого звичайного формату та запросимо гостя в студію.
Ну тож, зустрічаємо!
Зустрічайте! Привіт!
Добрий день, добрий день.
О, я одразу представся, хто ти чим займаєшся по життю.
Я Володимир, працюю на атомній станції. Вирішив прийти повчитися трошки паяти. От.
Тобто цей паяльник не складна для тебе річ, <laughs> атомна станція.
Ну, я думаю, що ми ос- освоїмо цю.
Ну, ти ще не працював з таким паяльником.
Ну, я з таким паяльником ще не працював.
А хто за фахом?
Електрик.
О, от електрична штука.
О, якраз будемо тренуватися.
Так, це паяльник, який нагрівається до двохсот шістдесяти градусів, тому тут трошки гаряче. І ти, мабуть, знаєш, що це водопровод, що це теж водопровод з різних матеріалів. Але ти раніше паяв це чи ні?
Ні, ні.
Ну, тобто ми, ми, ми
Ніколи такого не
Будемо пробувати.
не обманюємо, да? І ми спробуємо довести,
паяв, да.
Чим докажеш?
що ми спробуємо довести, що це проста річ, паять хоч поліпропілен, хоч поліетилен.
Різьб... Різьбові з'єднання крутив, а паяти не паяв.
Все, чітко. Тоді починаємо. Почнемо з простого, це поліпропілен, він паяється легко і просто, і всі це роблять вдома. Бери трубу, ріж, давай з маленького двадцять.
Так. Точно перший раз, точно.
Чиста і суха, протираємо, щоб не було там жиру і пилу. І коли вже уперлась, то ми не давимо туди, ми трошки чекаємо, рахуємо до п'яти на двадцятому діаметрі.
Угу. Угу.
І тепер без прокручування, просто обережненько до цього гребішка.
Хоп.
Так.
Є.
Перший стик є.
Чотири, п'ять. Оп.
Привіт. О.
Так, тепер у нас тридцять другий розмір, і це трошки важче. Можна ще так подуть.
Можна ще трошки.
Все. О,
Одночасно. Раз, два.
Ага.
оце красиво вже розплавилось. І погнав. Поліпропілен є. Поліетиленом ми тобі трошки розкажемо, що у нього стінка тоньше і прогрівається він швидше.
І він. Угу.
Відповідно, принцип пайки трошки інший. Ти береш і першу вставляєш муфту і її плавиш до кінця. А потім дуже швидко вставляєш трубу, ти відчуєш, коротше, що вона розплавилась, дійшла, і одразу винімаєш, муфта вже постояла у тебе і прогрілась, а труба не встигне тоді повністю прогрітися і не, не встигне звернутися отак.
Угу. Угу. Угу.
Бо якщо ти разом їх будеш, поки ти засунеш, витягуєш, і труба отак, ти
То труба звернеться.
Дуже, да.
вставляєш, і у тебе проходу вже нема.
Дуже.
Так, і поліетилена у нас ще при обрізанні виникає такий еліпс. Його просто вирівнюємо пальцем. Винімати.
Витаскивай то і то. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Все, все нормально. Так, ну що, пробуємо неправильно спаять, да? Ну, типа, як ми паяли
Давай
Як ми засовувати обидва зразу.
поліпропілен, так само паяємо одночасно. Ну, пробуй, що вийде. Просто тягни, да.
О, вона тут наоборот розкрилася.
Давай, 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 давай. Нормально. Угу.
А, тільки коли вставляєш, вона, ну, прохід є, але заплавлення пішло всередину.
Угу.
Все, труба зайшла, хорош.
Да. О.
І оці кончики, оце все, що з...
Ай, гаряча.
А, тобто він все-таки гріється. Все нормально. Значить, апарат працює.
Будемо так, будемо завжди так перевіряти.
<laughs> Все, витягай.
Ой.
Угу. Трошки не попав, ну не страшно.
О!
Так, от, достаточно.
Труба, труба. Угу.
І не пхай до, ю, до цього
До юпочки, да, до цього грата.
град.
Все. Ось вони грати два зійшлись, далі, далі не дави.
Отлично, достатньо, достатньо.
Угу.
Воно просто.
Це можна прямо на цілу бухту з краю сварити що угодно, і, і буде вже сразу з фітингом.
Угу. Добре, що бухту не, не треба тримати, да?
Да.
<laughs>
Не спіши, не спіши, не спіши.
Бачиш, як швидко.
О!
О, бачиш, там уже.
Давай, давай, смішуй матеріал.
Ой, тут прям
Да, давай передавлюй.
процес
Оп.
Все.
дифузії.
Все, тут передавив.
Що легше, поліпропілен чи поліетилен?
Ну, поліпропілен якось впевненіше. Тут треба трошки напружитися, щоб.
Ну, тому що, да.
О, та.
Огонь. Не спіши.
Оце буде красивий.
Це буде.
Оце буде самий лучший стик.
Так, ну що, Володя, дуже дякуємо тобі за допомогу.
Коротше,
Ми показали наочно, що це не складна справа паяти як поліпропілен, поліетилен.
що навіть
Ти скажи пару слов, що складно чи не складно?
Ну, Взагалі не складно. Якщо за, буквально за півгодини е, можна було навчитися нормально, це все, це все попаять.
Нормально. За півгодини.
І так.
Просто так наша ем, телепередача не може відпустити нашого першого гостя, і ми хочемо йому подарувати е, от такий от, не хочеться сказати, дешманський, ну, просто звичайний е, аматорський паяльничок у нас такий от є в продажі, і хотіли б його подарувати Володі.
Да.
О.
Да. А ну.
Дя...
Е, Вовка, ми тебе вітаємо. Откриєш, е, уже як в поїзді будеш їхати, <laughs> бо там нічого нема.
<laughs> Дякую вам за подарунок.
Та ні, ні, ні. Ні, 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 все чітко, все показуємо, дивіться, все, все є.
Да. Да.
Осьочки підставка, паяльник з двома насадочками і третій от іще.
Круто. Ух ти.
Те, що ми сьогодні паяли з двадцятого по тридцять другий розмір.
двадцять, двадцять п'ять, тридцять два.
Ось очки інструкція. Він все одно не працює. Ні, все працює, все, все працює. Все працює, то я жартую.
Поки Артур в руки не взяв, працювало.
Я думаю, що не закривається, а там палець. Володь, це тобі.
Дякую за подарунок.
Дякую, що був у нас сьогодні в гостях.
Да, бувайте здорові, якщо що.
Паяйте, пробуйте, тренуйте.
Треба буде щось попаять, ми тебе запросимо.
Добре.
Ну що, наш атомний друг Володимир чудово впорався з поліфузійним зварюванням як поліпропілена, так і поліетилена. Ось його зразочки.
Та взагалі-то, як для людини, який це робить перше, то це він просто красунчик.
Да, це точно. Вова, красунчик.
Респект.
Він люб'язно допоміг порозрізати свої вироби для наглядного контролю а, зварного шва всередині. Я пропоную проаналізувати якість зварювання, як у Володі вийшло.
Ну, якщо дивитися на зразки, які він паяв з поліпропілену,
Да, то,
то в принципі непогано. Як для...
я б сказав, майже професійні.
Ну, да.
Хоча це перший раз.
Ну, це ж ми знаємо чому, що Товщина стінки товща, ніж у поліетилену, тому труба не так гріється, і мені здається, що її легше зварити.
Ну, я думаю, що просто поліпропилен – це ідеальна система для новачків. Щоб потренуватись і якось набити руку.
Так, так. Але, але в поліетилені є деякі там, ми бачимо трошки більшого діаметру, тут наглядніше видно. Ну, теж дуже непогано зварена.
Так, це, це коліно у нього було там, здається, остання шістнадцятиатмосферна труба.
Ви, вийшла оце, оце, як ви казали, оцей, да.
І вона у нього прямо, прямо, прямо красивий стик вийшов.
Еталон. Еталон, да. Але, е, Ніколай, це дуже страшно, якщо оце таке трошечки воно тут відстало, тут так, так от внутрі.
Ну, вода протікати буде? По трубі так, а назовні вона може витекти? Я вам скажу, що ні, бо тут реально монолітний стик, який, який надійний буде тримати воду.
Ну, тобто, тобто тут воно все зварене чітко, а то, що внутрі лігло, то, мабуть, трошки сильніше придавив. Прохід я б не сказав, що сильно звужений.
У нього. Я, я б дуже не критикував би те, що Вова спаяв. Давай краще про нюанси зварювання, да, які ми побачили на практиці.
Так.
Що поліпропілен у нас взагалі прискіпливо не ставиться до того, як ти паяєш. Все рівномірно, вставив трубу, вставив, вставив фітинг, розігрів, все, все плавно, все зробив.
Да.
З поліетиленом так, нюанс ми побачили, тобто якщо труба десятиатмосферна, така вона от на тридцять другій стінка два доволі тонка у порівнянні, <laughs> у порівнянні з цією тридцять другою, так?
Отут, ось, ось. Да. Да, да.
Да, і тому у нас є.
То тут товща стіночка, так, ми ж варили і таку, і таку, тут трошки товща стіночка і стик кращий.
Да. Да. Ми, ми все вірно підказували Вові, що спочатку розігрівається повністю поліетиленовий фітинг на насадці, а потім вставляється швидко труба, витягається, вставляється в, одночасно в фітинг <coughs> розігрітий.
Так. Да.
Тоді дійсно виходить, дійсно виходить непоганий стик.
Ну,
Ми якісь такі йому спеціально казали пере-, переплавити, і їх видно.
ага. Да.
Тобто він перегрів, і тут, якщо подивитись, то у нас зовсім маленький прохід води залишається.
Перегрівав і зжимав так сильно. Прохід, да. Але це було зроблено спеціально.
Да, це було зроблено спеціально.
То не Володя, то ми.
Давайте по асортименту.
По асортименту все дуже просто. Я вважаю, що поліпропілен тут безспорно, без якихось розмов, асортимент більший, ніж у поліетилена, то має такі накидні гаєчки, має буртові втулки, хоча в поліетилені теж вони є, але всі колінця, різноманітні переходи, там планки монтажні, тобто асортимент дуже великий.
Угу.
Холодна вода, гаряча вода.
Але ж і розгалуженість систем, в якій приймає участь поліпропілен, вона ж зовсім інша.
Так, так, і опалення, і водопостачання. Так, згоден.
А в поліетилені,
Ми, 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 ми вже казали, може не казали, поліетилен для холодної води, яка закладається в землю. Тобто там нема такого розгалуження, такого асортимент просто не потрібен для поліетиленової труби. Але основні деталі в цій системі, звичайно, є і тройники, є і коліна під дев'яносто, під сорок п'ять, є, звичайно, муфти. Це найголовніша деталь, коли вам треба два шматки спаяти будь-якої довжини. Ну і, звичайно, є дуже важлива деталь, це перехід на кран в кінці труби або на початку біля врізки теж перехід на кран або на сталеву різьбу.
ну, сідла там, ще щось. Я згоден.
Ну, тобто асортименти пристосовані до а, тої, тої сфери, де використовується система.
Да, і, і бортова втулочка я теж десь бачив, тобто. Угу, да.
Просто все, все лаконічно і правильно. Любі друзі, і на завершенні нашого шоу
Як же традиційно склалось?
несподіване змагання двох розтрубних систем.
Так, поліпропіленової і поліетиленової.
І на шаховому полі суперники сірими грає рандом сополімер етилену та пропілену П П Р.
Чорними грає гексановий сополімер етилену П Е сто.
Погнали змагання.
Так, ну я перший ходжу.
Завжди складно зробити перший крок.
Ну, тоді. Тоді отак. Найстарша паєчна система.
М-м, молоде покоління користується досвідом старого.
Ух ти. Ну, тоді багатий асортимент фітингів.
В моїй системі не так потрібен асортимент, тому що можна сто-двісті метрів цільної труби прокласти зовсім без фітингів.
Угу. Бездоганна надійність швів.
Надійність наших швів не оспарюється, тому що це поліфузійне зварювання.
А!
Витримую дев'яносто п'ять градусів двадцять атмосфер.
Наша система для холодної води, хоча труба витримує шістдесят градусів, а тиск у трубах може тримати на десять або навіть на шістнадцять атмосфер.
Угу.
Ваш хід, колега.
Ну, легко монтується самостійно в домашніх умовах.
Хто вже паяв поліпропілен, з легкістю впорається з розтрубними фітінгами з ПЕ сто. І це шах.
Так.
А мені твоя пешка заважає. Твой пешка.
Что делать? А мы отойдем.
Ну, я так розумію, що не потрібен тобі цей кінь.
Ага, я так понял, ферзя засвистела. <laughs>
Ну, ладно, тоді шах.
Вот так.
І ще шах. А це шах. А це шах. І це шах.
Ну, це схоже на нічию. Нічия.
Безсмертна нічия.
Безсмертна нічия. Вітаю. О, і ми знову в студії.
Ну що, сподобалося?
Ну, як вам партія? І дуже символічно, до речі, да, нічия.
Да.
Це
Тому що в порівнянні цих двох систем, поліпропіленової, поліетиленової, важко визначити переможця. Ми всі бачимо, що по надійності вони однаково надійні, по асортименту однаково насичений асортимент. Ну,
кожна гарна в своєму.
так. Тому тут нема переможця. Тому нічия
До речі, нашу хендмейд дошку, а також набор всіх фігур ви можете придбати на нашому сайті в інтернет-магазині в єдиному екземплярі.
після випуску.
Так, <laughs> після випуску.
Так, а якщо є у вас якісь зауваження або коментарі, залишайте після відео. Це буде приємно і це буде допомагати просуненню нашого каналу.
Приємно, да. Да, ми також, як і ви з нами, так і ми з вами будемо ставати кращими. Тому на сьогодні, на сьогодні все.
На сьогодні, мабуть, все.
Да.
До побачення!
До побачення.
I like it like that. She pour another shot and now we going back to bed. I asked her if she wanted to dance. She like, yeah. Tomorrow's gonna hurt, baby. I ain't even mad. I like it, I like it, I like it like that. She pour another shot and now we going back to bed. I asked her if she wanted to dance.